Різних причини, насправді. Да. Нерозуміння Слова Божого, коли людина не знає його, або читає, не розуміє, або розуміє Слово, але як з практичним життям зв'язати, це складно для людини. Так. Ще якісь моменти.
Не хоче рости, не хоче.
Не хоче. Да, самі прості. Людина не дуже так хоче. Їй зручно так, правда? Зручно. Ще.
Бо що не справляється.
Може бути образа на когось, наприклад. Людина не росте, бо вона образилась і зупинилася в рості того, що в неї є оцей корінь гріха такого. І вона не хоче ні в церкву йти, ні на групу йти, ні читати Біблію. І, виходить, вона не зростає.
Так, коли ми говоримо про христоцентричне мислення, то при образі людина на Христі зосереджена, на проблемі, на своїй образі, на собі.
Ні, на собі.
Тобто змістився фокус на щось другорядне. Він не на самому головному. І як людина може рости? Ще якісь є причини?
Лінь.
Да, лінь.
Так проще, да.
Да, простіше так.
Ну, гордість. Гордість.
Да, тобто різні такі гріхи, образа, гордість, такий цілий набір різних гріхів характеру, такого внутрішнього, то воно заважає. Тобто все, де я зосереджуюсь на собі, що образа, що гордість, що подібні їм гріхи, то я зосереджуюсь на собі. Я в центрі, а має бути Христос у центрі. Це є ідея цього христоцентричного мислення, коли я зосереджуюсь на Христі, на Його царстві і пропускаю все, що навколо мене, через оцю таку якби призму, через цей фільтр. Добре, а які кроки можна, який крок може запустити ріст?
В першу чергу визнать.
Якщо це гріх, визнання гріха, да. Лінь, образа, гордість чи щось інше.
Молитва.
Молитва про що?
Боже, допоможи мені, наштовхни мене, приведи, вхопи мене за руку і так тримай, щоб я случайно не відпустила, і щоб я трошечки змінювалася.
Ага.
Або просити християн, ближніх, щоб молилися.
Да, тобто ця молитва, що ти кажеш, вона пов'язана якраз з визнанням. Да, тобто я визнаю, але я ж не визнаю просто сам в собі. Я якби визнаю це перед Богом. Це є, я визнаю в молитві, що я був неправий, ти мені, Господи, надо, я хочу рухатися, я хочу зростати. Тобто оце є правильний початок, правильний напрямок. Що ще може додати сюди?
Ну, практикувати.
Сережа, а хіба не треба просити прощення в такій ситуації Бога?
Да.
Ну,
Ну, прощення — це якщо гріх є, то тоді прощення.
Я ж не плюну на Бога, а на собі зосередила.
Добре, Боже, прости <laughs> і копни.
Що ти не був в центрі.
Да.
Ну, це і є визнання.
Бо ти не в
Так.
Да.
центрі.
Да, якби я розумію це під визнанням. Визнання – це коли я усвідомлюю гріх і визнаю його перед Богом. Це є покаяння, да, визнання свого гріха перед Богом.
Ну, мені здається, що якщо тут так написано, християнин багато років у церкві і майже не змінюється. Людина не може не змінюватися. Якщо вона не росте, значить вона більше тоді навпаки падає. Тому тут в будь-якому випадку треба визнання.
Угу.
А який крок міг би запустити? Ну, мені здається, що Бог допускає дуже часто якусь трагедію людині, щоб вона прийшла в чувство.
Угу.
Ну, то це зі сторони Бога, да. <laughs> Що не понімаєш по-хорошому, ну, не пряником, кнутом.
Практикувати, брати, да і пробувати.
А це вже більше як праця над характером.
Угу.
Якщо персональні говорити.
Ну, да, це все вже якби подальше. Все-таки сходимось на тому, що потрібно усвідомлення, що я не росту, визнання того, що я грішу, якби ось з цього усвідомлення, розуміння і далі молитва, мені треба Бог, ти мені, Господи, потрібен, я хочу. І далі вже є певні кроки, про які ми говорили. Вникати в Слово, при цьому спілкуючись з Христом, практикувати його в своєму житті, тобто оцінювати різні ситуації, різні моменти в житті, рішення, як я приймаю. Чим більше я це просію свої рішення чи якісь ситуації через сито Слова Божого, тим більше я буду мислити христоцентрично. Моє мислення буде справді змінюватися. Буде змінюватись мислення, буде змінюватися все інше. Ми будемо про це на інших проповідях говорити. І ще контраст. Молоко чи тверда їжа. Давайте над третім питанням подумаємо. Особисто подумайте. Яку одну тему або книгу Біблії ви б хотіли почати вивчати глибше самостійно? Це один із моментів, як ми можемо справді перейти від молока до твердої їжі. Подумайте зараз. Вдома то таке, забудете. <clears throat>